The daily grind of life can easily blind you to the reality that God loads us with His benefits, blessings every day.
Повсякденні справи можуть легко притупити ваше усвідомлення реальності того, що Бог дає нам свої добродійства і благословіння щодня. В той час, коли безробіття, банкрутство і вилучення житла за борги відбуваються рекордними темпами, чи можливо віруючим переживати благословення Боже щодня?
At a time when unemployment, bankruptcy, and home foreclosures are at a record high, is it possible for believers to experience the blessing of God on a daily basis? The answer is yes.
Відповідь – так.
Let the blessing of God settle the daily chaos in your life.
Дозвольте благословенню Божому розібратися з повсякденним хаосом у вашому житті. Ці передачі допоможуть вам зрозуміти принцип того, як благословення Божі діють у вашому житті.
Experience the blessing to help you understand the principles of God's blessing in operation in your life. These resources illustrate practical ways to position yourself to receive a blessing every day.
Вони покажуть вам практичні способи, як відкрити себе для того, щоб приймати благословення щодня. Активне застосування цих принципів може допомогти вам досягнути ваших найвищих очікувань у житті.
Actively applying these principles can help you achieve your highest expectations in life. Don't settle for living a barely get along lifestyle.
Не погоджуйтесь на спосіб життя, коли ви ледве-ледве зводите кінці з кінцями.
Harness the power of God daily and live the life of continuous blessing.
Щодня використовуйте силу Божу і живіть життям постійного благословення.
It belongs to you.
Це належить вам.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast. I'm gonna tell you something.
І скажу вам, ви радітимете, що ввімкнули цю передачу.
<laughs> You're gonna be glad you tuned in on this broadcast. I can tell you that.
Гарантую вам. Амінь.
Amen. Father, we just praise you for your word today.
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово. Ми вдячні Тобі.
We thank you. <laughs> Hallelujah.
Алілуя! Ми дякуємо Тобі за відкриття з небес, за розуміння Твого великого серця благодаті.
We thank you for revelation from heaven, insight into your huge heart of grace.
Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
And we thank you in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Would you join me today in welcoming Brother Jerry Savelle to this broadcast?
Давайте разом привітаємо сьогодні нашого гостя, брата Джері Савела.
Дякую.
Bless you, sir.
Джері, хай Бог благословить тебе.
I, <laughs> when, right before we
Ще до вімкнення телекамер я запитав у Джері, з чого він хотів би сьогодні почати.
turned the cameras on, I asked Jerry what he wanted to start with today, and he gave me the scripture on the sixty-eighth <laughs> Psalm.
І він дав мені місце писання у шістдесят восьмому псалмі. Тож ми прочитали його.
And we read that.
І я розповідаю вам це, бо радість від Господа накриває мене з головою.
I'm not gonna turn it over. The joy of the Lord is absolutely all over me over this.
В одному з перекладів Біблії в двадцятому вірші сказано: «Благословенний Господь, який щоденно дарує нам благодійства».
And he said the nineteenth verse, blessed be the Lord who daily loads us with benefits. Yeah.
Так, хвала Богу.
Слава Богу!
That's some shout about it.
Так.
Через це можна радіти, чи не так?
І коли ми відкрили це, в мені це просто піднялося.
I mean, just, just as we opened it up, it just rose up in me.
Він дарує і завантажує мене сьогодні знову.
He loaded me up again today. <laughs>
Він завантажує мене.
Так, завантажує тебе.
Слава Богу!
Я не проти, коли кажуть, цю людину потрібно завантажити.
Я завантажений. Амінь.
Алелуя.
Хвала Богу, Джері. Це так чудово, що ти будеш з нами цього та наступного тижня.
Хвала Богу.
Ми чудово проведемо час.
Так.
Хвала Богу. Я вже чудово проводжу його. Мене накриває це з головою. Він дарує нам.
Так.
І знаєш, релігія роками навчала нас, що Бог щось утримує від нас і, мабуть, кілька разів кине нам маленьку подачку.
Так.
Але коли ви дізнаєтесь істину стосовно цього питання, то виявляється, що Бог хоче дарувати нам все, що Він має.
І насамперед тому, що саме для цього Він і створив людину.
Everything he had created man in the first place.
Він нічого не може з собою зробити. Біблія говорить, що Бог є любов, а любов дає.
Саме так чинить любов.
Любов дає.
Такою є любов.
А знаєш, свого часу хтось написав книгу про п'ять мов любові, і одна з них – це давання. І саме так я люблю людей. Я постійно шукаю можливості дати щось тим людям, яких я люблю.
Так.
Я перейняв це від Бога, і Бог саме такий. Він так сильно любить нас, і багатьом людям важко у це повірити. Навіть християнам. Мене дивує та кількість християн, які і досі не впевнені, що Бог так сильно їх любить.
That still are not convinced that God loves them.
І люблячий Бог завжди шукає можливості благословити свій народ, принести якісь добродійства і переваги у їхнє життя.
But a loving God is always looking for an opportunity to bless his people, to bring benefits and advantages into their life.
Так поводиться любов.
And, uh, you know, that's, that's what love does.
Так поводиться любов.
Його любов
Love
і бажання стосовно цього світу
for the world.
– це найвідоміший вірш в Євангелії від Івана три шістнадцять.
Famous verse, John three sixteen.
Бо так Бог полюбив світ,
So loved
що віддав Сина Свого однородженого.
Так, так,
Він віддав.
his only
Його бажання любити і давати набагато переважає все зло, весь гріх і все, що дьявол намагався зробити,
give far all of the
щоб розділити Бога і людину.
and the, the, uh,
І Боже бажання давати
devil could do
так,
значно переважає це.
and man. His desire far outweighed that.
Тому, коли говориться, коли примножився гріх,
так,
Where sin
то значно більше примножилась благодать.
much more.
так, так.
І це справді те, що нам слід усвідомити, чи не так?
Хвала Богу. Так.
Коли ви досягаєте сутності цього, благодать така велика, вона така величезна.
It is what love
Це те, що робить любов.
Це ніби ми увійшли туди, куди ми не заслуговували увійти.
Так, так.
Ось що таке благодать.
Ось що це. Бог обдаровує нас,
Вона дозволяє нам заходити туди, куди ми не заслуговуємо зайти. І коли ми заходимо, Він обдаровує нас.
навантажує нас, хвала Богу.
Саме тому Павло, по-моєму, у третьому розділі послання до Ефесян молився за тіло Христа, щоб воно отримало відкриття про широту, довготу, глибину і висоту Божої любові.
Of the love of God.
І якщо ви отримаєте відкриття про те, як сильно Бог вас любить, ваші дні невдач та поразок закінчаться.
Your days of failure and defeat are over.
Вони закінчаться, так.
Так?
Я знаю це з власного досвіду. Я знаю це на підставі Слова Божого.
that from the world. It's all
Це в Біблії всюди.
Звичайно.
when David
Коли Давид лише трішки побачив, який Бог добрий,
of how <laughs> good
це перемогло все, що, здавалося, зруйнує його, що, здавалося, зруйнує його
came everything
Так.
стосунки з Богом, його стосунки з усім добром, що коли-небудь було в його житті.
looked like he's gonna destroy relationship with God, his relationship he ever knew that was
Але кінець виявився кращим від початку.
Кінець був кращим.
Так.
The one particular psalm that was such a revelation to David that about five or six different times in one psalm, and I can just see him do it.
І це було таким відкриттям для Давида, що в одному псалмі він п'ять чи шість разів, я просто можу бачити, як він це робить.
Oh, men would praise him.
О, люди будуть прославляти його за його
<laughs> For his
Так.
чудові діла, за його
marvelous work,
Так.
доброту.
for his goodness.
Він писав про те, що зробив Бог, і потім він просто піднімав свою руку і казав, якби люди лише знали, який Бог добрий, вони б
And he, he'd write about what God did, and then he'd just have to clap his hand and say, oh, they knew how good he was.
Що ж, коли Давид
прославляли його.
By the time David wrote this sixty-eighth Psalm, he was the chief.
писав шістдесят восьмий псалом, він очолював музикантів левитів. Тобто він сказав:
<laughs> I mean, and here he, he
Так.
«Благословенний Господь,
he's the one that said, blessed be the Lord who daily loads us with benefits.
який щодня обдаровує нас добродійствами.
He's God of my salvation.
Він Бог мого спасіння».
Так.
Boy, he, it, it was flowing through him just like it's flowing through us in here today.
Це текло через нього так само, як це тече сьогодні через нас.
And then notice the last word in there is Selah, which means stop and think about this.
І зверніть увагу, там в кінці стоїть слово «села», яке означає «зупиніться» і подумайте про це.
Так, подумайте про
Yeah, think of that.
If you, if,
це.
Якщо народ Божий зупиниться і просто подумає над цим пару тижнів.
if God's people would stop and just meditate on that for a couple of weeks, you know, don't read any other verses for a couple of weeks.
Знаєте, пару тижнів не читайте жодних інших місць Писання. Лише один цей вірш.
Just read that one verse.
Читайте лише це.
Meditate on that.
Роздумуйте над цим.
Get a revelation of the love of God.
Отримайте відкриття про любов Божу, отримайте відкриття про те, як сильно любов хоче дати вам щось, і що Бог хоче робити це щодня.
Get a revelation of, of, of how much love wants to give to you and the fact that he wants to do it on a daily basis.
Релігія намагалася переконати християн у тому, що Бог може сповнити ваші потреби, а може і не сповнити їх.
You know, religion has tried to convince Christians that, uh, you know, God may or may not meet your needs.
Не сподівайтесь на щось велике.
Don't get your hopes up.
Навіть не говоріть йому про свої бажання і про те, чого ви хочете.
Don't even talk to him about desires and wants. He's not interested in it.
Це його абсолютно не цікавить.
But that's a lie.
Але це брехня, бо тут говориться, він буде щодня обдаровувати нас добродійствами.
Because right here it says he will daily load us with benefits. I, I looked up before coming in here uh, the word benefit, and it says something that aids or promotes well-being.
І я до приїзду сюди подивився значення слова «добродійства». І там говориться, це те, що допомагає або сприяє добробуту. Бог щодня шукає можливості благословити нас чимось, що допомагає чи сприяє добробуту.
God is looking for a way every day to bless us with things that aid or promote well-being.
Він не хоче, щоб хтось з нас зазнав втрати.
He's not wanting any of us to hurt.
Він не хоче, щоб ми страждали.
He's not wanting us to suffer. He's not wanting us to barely exist, barely get by.
Він не хоче, щоб ми ледве-ледве зводили кінці з кінцями.
I don't care what the economy It doesn't make any difference what Wall Street's doing.
Байдуже, що відбувається з економікою, байдуже, що відбувається на Уолл-стріт.
It's God's desire that every day of our life we are experiencing something from Him that promotes well-being.
Бог бажає, щоб кожного дня нашого життя ми переживали щось від Нього, що сприяє добробуту.
Хвала Богу.
Не дивно, що Ісус сказав у Євангелії від Іоанна десять десять: «Я прийшов, щоб дати вам життя, і життя з надлишком».
No wonder Jesus said in John ten, I've come to give you life, and life more abundantly. But the Amplified says, not only life more abundantly and have life, but enjoy it to the full.
І в розширеному перекладі Біблії говориться не лише, щоб ви мали життя і мали його з надлишком, а щоб ви насолоджувались ним повною мірою, переповненим життям.
Так, переповненим життям, повною мірою, яка поглинає будь-яку потребу.
Так. Отак. Так.
Але Бог не говорить про потреби. Він говорить про щедре давання, про забезпечення, переливання через край щодня.
Так. Так, щодня.
І що мене особливо запалює в цьому щоденно, то це означає щомиті. Щомиті щоденно.
Yeah, that's right.
Так, вірно.
Well, you go back to Genesis one, where God created man, and immediately after creating him, he said, the Bible says, and God blessed
Коли ви повертаєтесь до того, як Бог у першому розділі буття створив людину, одразу ж після того, як він її створив, у Біблії говориться: «І благословив їх Бог».
Він благословив.
him.
І благословив їх Бог.
And God
І в той час не існувало жодних недугів і хвороб, жодної бідності, жодних нестач, жодних страждань,
Now, at that time, sickness and disease didn't exist. Uh, poverty didn't exist. Lack or want didn't exist.
нещасть, болю та біди.
Suffering, affliction, pain, calamity, none of those things existed.
Нічого цього не існувало. І Бог благословив їх.
And God blessed them. Now, when they were became disobedient is when all this came in.
Все це прийшло після того, як вони виявили непослух. Але в Бутті один, двадцять шість, двадцять вісім розкривається Божий початковий намір.
But Genesis one, twenty-six through twenty-eight reveals God's original intent, and that was that man lived blessed every day of his life.
І він полягає у тому, щоб людина жила благословенною кожного дня свого життя. Ви читаєте, по-моєму, сто тринадцятий псалом, і там говориться: «Господь пам'ятає нас.
You go over to Psalm one hundred fifteen, I believe it is, and it says, the Lord has been mindful of us.
Він благословляє нас». Це говорить мені про те, що Бог двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень думає про те, як благословляти свій народ,
He will. That tells me that what's on the mind of God twenty-four seven is blessing his people, making
Він ніколи не змінюється.
як зробити життя кращим для свого народу.
life better for his people.
Він ніколи не
No.
Так.
змінюється.
And you get over to Jeremiah twenty-nine eleven.
І ви читаєте в Єремії двадцять дев'ять одинадцять: «Я знаю наміри, які маю щодо вас, наміри на добро, а не на зло».
I know the plans that I think toward you. They're good. And one translation says to give you a future
В одному з перекладів Біблії говориться, щоб дати вам майбутнє, на яке ви сподівалися.
Так, так.
Алелуя!
Yeah.
Так.
Амінь.
Man, I'm living in it.
Я живу у цьому.
I'm, I'm, I never dreamed growing up and going to that little country church where my mom and dad took me, 'cause I never heard anything like that.
Я ніколи не думав, коли ходив до тієї маленької провінційної церкви в дитинстві, до якої водили мене батьки. Бо я ніколи нічого подібного не чув.
And, and they were wonderful people.
І вони були чудовими людьми.
The pastor was a good man.
Пастор був хорошою людиною, він просто не знав всі ці речі, тому ми ніколи такого не чули.
He just didn't know this. So we never heard that. We, we weren't taught that God wanted to bless us every day of our lives.
Нас не навчали, що Бог хоче благословляти нас кожного дня нашого життя. Але тоді в дитинстві у тій маленькій церкві, чуючи базове релігійне послання, головним чином про те, що всі згрішили
But growing up in that little church and just hearing a basic religious message, you know, mostly, uh, you know, all have sinned and come short of the glory of God.
і втратили славу Божу.
We live
Так.
Ми чули про гріх щонеділі.
by sin every Sunday, you know, and consequently, every time they did any church, in the church, raise your hand to get saved again.
І в результаті, щоразу, коли пастор робив заклик до покаяння, всі в церкві піднімали руку, щоб знову спастись.
And but to know that God's intent was that we live blessed every day of our life, I didn't know that until I finally surrendered my life to the Lord in nineteen sixty-nine.
Але про те, що Бог хотів, щоб ми жили благословенними кожного дня нашого життя, я про це не знав, поки нарешті не присвятив своє життя Господові в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Of course, uh, getting a hold of your messages and you teaching me about the blessing of Abraham, that's the first time I'd ever heard that phrase.
І, звичайно ж, потім я почув твої проповіді, де ти навчав мене про благословення Авраама, і я тоді вперше почув цей вислів.
I didn't know there was a blessing of Abraham until I heard you teach it.
Я не знав, що було благословенням Авраама, поки не почув, як ти навчав про нього.
And going through that tape and taking me through the Bible and showing me how that Abraham's blessing belonged to me.
Слухаючи ті записи, де ти відкривав для мене Біблію і показував мені, що мені належить благословення Авраама. І, звичайно ж, ми з Керолін не побачили результати за одну ніч.
Well, we didn't see, Carol and I didn't see the results of that overnight.
Ми не побачили результати цього чи навіть якісь прояви цього через кілька днів чи тижнів, але зрештою воно почало відбуватися.
It didn't, we didn't see results of it or even manifesting over a period of days or weeks, but eventually it started happening.
І, звичайно ж, я почав досліджувати благословення.
And then, of course, I began to study the blessing, and it became a, a major, uh, course-setting event in my life.
І воно стало визначати напрямок у моєму житті. Воно визначило напрямок у
And from the blessing, I
Так.
моєму житті.
learned that favor was one of the major characteristics.
І досліджуючи благословення, я дізнався, що благовоління
Так, амінь.
And I started studying favor.
було одним з його головних атрибутів, і я почав досліджувати благовоління.
And the next thing you know, I got awake realizing, hey, God is wanting me to see His blessing and His favor operate in my life every day.
І зрештою я прийшов до усвідомлення. Бог хоче, щоб я бачив, як у моєму житті щодня діє його благословення і його благовоління.
Hallelujah.
Алілуя.
Постійно.
Так.
Куди б ти не йшов, що б ти не робив.
Everywhere you go, whatever you do, uh, his role in it is to see to, he's your Lord.
Він твій Господь. Його справа слідкувати за тим, щоб ви були повною мірою забезпечені,
Так.
Is to see to it that you are overly supplied, overly protected, overly directed, overly corrected, and all of these things because, now I, I really want you to get a hold of this.
повною мірою захищені, повною мірою скеровані, повною мірою виправлені. І всі ці речі. Тому що... І я справді хочу, щоб ви вхопилися за це зараз.
This, this, this is at the heart of this whole thing.
Бо в цьому вся сутність. Бог вже бачить нас
God sees us already in heaven.
на небесах. І Він сповнює наші потреби по своєму багатству в славі.
Supplies our need according to his riches in glory.
Другий розділ послання до Ефесян.
Two, been raised up together, made together.
Ми воскресли разом з Ним і посаджені з Ним на небесах. Послання до Филип'ян три двадцять.
Philippians three twenty, our citizenship is in heaven.
Наше громадянство на небесах.
Colossians chapter three, if we then be uh, risen with Christ Jesus, set our minds on things above,
Третій розділ послання до Колосян. Якщо ми воскресли з Христом Ісусом, то нам слід думати про те, що вгорі, або думати так, ніби ми вже на небесах.
Так.
or thinking like, like we're already in heaven.
Тому реальність полягає в тому, що ми не найняті на роботу небесами.
So reality,
Нас сюди послали, ми посланці, і ми в армії Господа.
we're not by or deployed.
Ми відряджені на землю.
Like uh, we're the army of the Lord and we're
Наше забезпечення приходить з нашої домівки.
Так.
deployed in the earth.
І коли ми починаємо думати так, що ми вже на
Our supply comes home.
Так.
небесах, і ми були надіслані сюди, а не так, що ми очікуємо, коли нас заберуть на небеса.
We get where we think like we're already there and we've been sent here, instead of just being here looking to go there, <laughs> we're already there and we've been sent here.
Ні. Ми вважаємо, що ми вже там. І ми були надіслані сюди.
Так.
Uh,
І нехай буде воля його на землі, як на небі.
Як на небі.
in heaven, his kingdom has come on earth.
Його царство прийшло на землю. І коли ми оновлюємо наш розум і починаємо думати таким чином, тоді щодня наше забезпечення
When we renew our minds to get to where we think that way, then our supply is every day loaded, abundant.
завантажується з надлишком. З надлишком.
Так.
Амінь. Саме так ми повинні мислити.
That ought to be our mindset.
Так. І він має формувати очікування цього. І чим більше ви цього очікуєте, тим більше ви будете це переживати. Я прокидаюся щодня, очікуючи, що благословення Боже, благовоління Боже проявиться якимось чином.
In some way before the
До
Я теж.
sun goes
Так,
заходу сонця.
down. And it does.
я теж.
І воно проявляється.
It's not, it's not a rare thing that I experience.
І це не те, що стається рідко. Для мене сьогодні є чимось незвичним не переживати благовоління Боже в моєму житті на щоденній основі.
It is, in fact, for me not to experience the favor of God in my life on a daily basis would be uncommon in the way that my life is today.
Але мені довелося розвинути це, переглядаючи такі місця Писання і дізнаючись, що Бог хотів, щоб щодня в моєму житті щось ставалось.
But I had to develop that and get back to it as a result of seeing this God wanted something happening in my life on a daily basis.
Навіть коли ви звертаєтесь до молитви, яка називається «Отче наш», до прикладу молитви, Ісус сказав у цій молитві,
Even go to prayer that's being called the Lord's Prayer, you know, the model prayer.
що ми отримуємо наш щоденний хліб.
And Jesus said in that prayer that we receive our daily bread.
Хліб – це символ або прообраз засобів до існування чи забезпечення.
Bread is symbolic or representative of sustenance or provision.
Тому навіть в молитві «Отче наш» Ісус говорить, що ми можемо щодня очікувати щось від Бога.
So even in that Lord's Prayer, Jesus is saying we can expect something from God every day.
Знаєш, я ніколи раніше про це не думав.
Thought of this till right then.
Ісус молився молитвою на підставі цього в шостому розділі Євангелія від Матвія.
So Jesus was praying that according to this.
Mm-hmm. He had to be.
He had to be.
Так мало бути.
Так мало бути.
I mean, give us this day our daily bread.
Хліб наш щоденний дай нам на кожен день.
Bless the Lord who daily loads us with benefits.
Благословенний Господь, який щоденно обдаровує нас добродійствами.
В одному з перекладів Біблії говориться: «Благословений Господь Бог нашого спасіння, який підтримує нас з дня у день».
Another, another translation there says, bless the Lord God of our salvation, who supports us day after day.
Це чудово.
Supports us.
Підтримує нас. Іншими словами, чого б ми не потребували, і потім це йде навіть далі того, чого ми потребуємо.
In other words, whatever we might need. And then it even goes beyond what we might need, whatever we desire.
Мова вже про те, чого ми бажаємо.
If you're delighting yourself in the Lord, He will give you the desires of your heart.
Втішайся Господом, Він сповнить бажання твого серця. Мені знадобились роки, щоб прийти до цього.
And it took me, now this has taken years to get to this point, but to me, meeting my needs is the lowest form of God's provision in my life.
Для мене сповнення моїх потреб – це найнижча форма Божого забезпечення в моєму житті.
That when it
Так.
Коли це стає для вас відкриттям, що Бог сповнює ваші потреби, це лише частина життя.
becomes a revelation to you, that God supplies your needs, I mean, that's just, that's just part of life.
Бог сповнює ваші потреби.
God supplies your needs.
Але потім ви приходите до того, що Павло сказав Тимофію.
But then you get over to what Paul said to Timothy, and he says that, that men ought to trust in the living God, who giveth us all things richly to enjoy, or to our enjoyment.
Людям слід покладатись на Бога живого, який дає нам все рясно для задоволення. Тому все, що проявляється у моєму житті,
That now it's a matter of whatever is manifesting in my life as a result of the blessing and the favor of God on my life, it's God doing it because He knows it'll bring joy to my life.
як результат благословення і благовоління Божого, яке перебуває на моєму житті, Бог робить це, тому що Він знає, що це принесе радість в моє життя.
Так.
І Він знає, що це не відведе мене від Нього,
And He knows that, that it's not going to drive me from Him. I'm not going to get my eyes on the things that He blesses me with, that I'm still delighting myself in Him.
що я не зведу свій погляд на всі ті речі, якими Він благословляє мене, що я буду й далі втішатися ним.
I'd be foolish for getting my eyes on the things and getting them off of Him when He's the one providing the things.
Я буду нерозумним, якщо зведу свій погляд з нього на всі ті речі, в той час як Він є тим, хто дає їх мені.
Now, You go load yourself with things,
Ви починаєте обдаровувати себе якимись
Так.
they have sorrow in them.
речами, і вони приносять з собою смуток.
They'll cause you trouble.
Так.
Вони принесуть вам проблеми.
І ви не спите всю ніч, намагаючись зрозуміти, як їх зберегти.
Так.
But the blessing of the Lord, it maketh rich,
Але благословіння Господнє, воно збагачує і
Так.
and he adds no sorrow.
смутку собою не приносить.
Так.
So, so
Так.
Тому все визначається тим, хто і що є джерелом цих речей.
of the thing makes all the
Так.
um,
І скажу вам, я роздумував про сказане там, і я прославляв і поклонявся Господу.
I, I, I was thinking right down these lines, and I, and I was praising and worshiping the Lord
Він дає нам все рясно для задоволення.
us all things enjoy, and I was just,
І я думав про це. І до мене прийшло слово від Господа. Він запитав: Кеннете, чи я даю тобі якісь речі, щоб сповнити твої потреби?
and the word of the Lord came to me. He said, uh, Kenneth, do I give you things uh, to meet your needs?
Я відповів: так, звісно.
I said, yes, you do. He said, no, I don't.
Він сказав: ні. Я здивувався.
I said, really?
Справді?
<laughs> He said, no.
Він сказав: ні.
I give you all things richly to enjoy.
Я даю тобі всі речі рясно для задоволення, а вони сповнюють твої потреби.
Так.
But he said, my purpose was not to meet your needs.
Бог сказав: моя мета полягає не в тому, щоб сповнювати твої потреби.
My purpose was to be enjoyed.
Моя мета – це бачити тебе
Так.
Joy is his purpose.
радісним.
Так.
Його метою є радість.
Це та молитва, якою Ісус молився у Євангелії від Іоанна.
Father, that the joy I have might be their joy, and that they might be full of joy.
Отець, нехай та радість, яку маю я, буде їхньою радістю, і нехай вони будуть наповнені радістю.
So obviously, when the need is met in my life, it brings joy.
Тому, очевидно, коли якась потреба в моєму житті сповнена, це приносить радість. Але Бог сповнює цю потребу не просто для того, щоб сповнити її.
But God meeting that need was not just for the purpose of meeting a need.
Його мета – принести радість в моє життя.
What he's after is bringing joy to my life.
Виробити ту радість,
Так.
Which is your strength.
яка, до речі, є вашою силою.
And then he went ahead to say, ask and you shall receive, that your joy may be full.
Ісус говорить: просіть і отримаєте, щоб радість ваша була повною.
Так.
Тому метою всього була радість.
So joy was purpose all the time, wasn't it?
Чи не так?
Але знаєте, є вищий рівень радості, ніж просто той, коли у вашому житті була сповнена якась потреба.
There's a higher level of joy than that. Of when a need has been met in your life, that produces joy.
Але коли Бог так сильно благословляє вас, щоденно обдаровує і навантажує вас так, що ви можете сповнювати потреби інших людей, це радість уже на більш високому рівні.
But when you're able, that God is blessing you so much, daily loading you, that you're able to meet the needs of others. That's even on a higher level.
Я очікував, що невдовзі ми дійдемо до цього.
Well, I kept thinking maybe this come up down the line, but it, it ain't gonna hold.
І, схоже, зараз час зробити це.
I'm
Так.
Тому відкрийте Євангелію від Марка.
Let's look over here in the book of Mark. Let's hold, let me mark our place here because we're come back here to Psalm sixty-eight.
Давайте якось відзначимо це місце, бо ми ще будемо повертатися до шістдесят восьмого псалма.
Let's go over here to the book of Mark ten, and Jesus uh, telling his disciples,
А тепер давайте відкриємо десятий розділ Євангелія від Марка, де Ісус говорить своїм учням в двадцять дев'ятому вірші: «Нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи землі, заради мене і Євангелії, і не отримав би тепер, в цей час, у сто крат більше домів, множина,
uh, verse twenty-nine, there is no man that hath left house, brethren, sisters, father, mother, wife, children, or land, for my sake and the gospel. But he shall receive a hundredfold now in this time houses,
Множина.
і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель.
brethren, sisters, mothers, children, and land. Now, Uh, a hundredfold.
Отже, сто крат. Які думки у вас виникають, коли ви чуєте слово «доми»?
Now, what's the, what pop, pops into your thinking with houses?
Чи мені потрібно більше одного дому?
Uh, do I need more than one house?
Ну, можливо, якийсь літній будиночок десь тут.
Uh, maybe a vacation home somewhere.
А ось ми маємо і множину. Доми.
Maybe that'd be houses.
Чи може бути третій дім? Це теж доми.
Or maybe a third house, houses.
Розумієте, ми й досі обмежуємось одним, чи двома, чи трьома.
See, we're still mully grubbing down around here in one or two.
А він говорить тут про діла Царства Божого.
But he's talking about kingdom business here.
Шукайте передусім Царства Божого,
Seek first the kingdom of God, giving for his sake and the gospel.
давайте заради нього і Євангелії, і все це додасться вам.
And all these things shall be added to you.
Кілька тижнів тому я був на недільному зібранні в церкві брата Кейта Мура в Сарасоті, штат Флорида.
Now, uh, I was in Brother Keith Moore's Sunday morning service down in Sarasota, Florida, a few weeks ago.
І він почав говорити про доми.
And he started talking about houses, and it was just like it just, and he said, and he made this statement, this is kingdom business.
Він почав говорити на цю тему. І це наче він сказав наступне: це діло Царства Божого.
All of a sudden, it's like God pulled back the curtain.
І раптом Бог наче відкрив для мене гардини.
I saw houses.
Я побачив будівництво житла.
That's houses.
Це доми.
Так.
Множина.
And here's what I heard the Lord
І ось що я почув, як Господь сказав: все це докладеться вам.
All of these things shall be added to you.
Все це приходить у Царство Боже
All of these things come into the kingdom of God by the faith of the people who believe beyond themselves.
завдяки вірі людей, які вірять, переважаючи себе. Це приходить завдяки їхній вірі. Амінь.
Amen.
Так.
That's, he said, if you're having trouble with a second house, how could I ever give you a housing development?
Він сказав: якщо в тебе виникають труднощі, щоб вірити про другий дім, то як я зможу дати тобі будівництво житла?
How could I ever give you a thousand houses to help people?
Як я зможу дати тобі тисячу домів, щоб допомагати ними людям?
Так. І в цьому буде мета – бути благословенням.
Вірити не лише для себе, а щоб бути благословенням.
Так.
Вірити не лише для себе. Доми, землі.
Так.
Амінь.
Це означає бути навантаженим.
Це означає бути навантаженим. Ось що це, слава Богу, а наш час вичерпано, ми повернемось за хвилину.
You know, on, on the, the broadcast, we're time limited on television.
Знаєте, на телебаченні час нашої передачі обмежений. Тому було б корисно брати те, що ми проповідуємо, і що ми навчаємо тут, і приділяти час тому, щоб самостійно досліджувати і роздумувати над цими місцями Писання.
The, the, the real deal is to get hold of the messages that were preached here and taught. I want you just to write the address.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
It's on your screen right now, and we have some information we would like to share with you. We would like for you to have. And then you, you can take your time and study and meditate these scriptures.
Візьмемо, приміром, шістдесят восьмий псалом.
Go back, like the sixty-eighth Psalm.
Прочитайте весь шістдесят восьмий псалом і не лише один той вірш.
Well, go back and read the whole sixty-eighth Psalm, not just
Досліджуйте його. Перегляньте весь Новий
Так.
a couple of verses.
Завіт і просто збудовуйте, збудовуйте, збудовуйте себе на цьому.
Go in there and study that out. Go over there to, um, in, into the New Testament and follow and flow and build and build and build into your heart.
Вкладайте ці речі в своє серце і в свій розум. Використовуйте для цього безкоштовні матеріали, які досяжні на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
You need to get, get your I got fifteen one of them.
Саме так вам слід ставитися до всіх речей, які вкладені у Слові Божому.
<laughs> That's what you, that, that's the way you need to be about these things in the Word of God. Father, we pray for our partners.
Отче, ми молимось за наших партнерів.
Дякуємо, Господь.
Ми молимось за всіх наших глядачів по всьому світу.
We pray for this radio, television broadcast and its people all over the world.
І ми віддаємо Тобі хвалу і дякуємо за те, що вони зроблені цілісними в дусі, в душі, в тілі, фінансово і соціально, і вони сильні в благословенні
And we give you praise and thank you for them being made whole, spirit and soul and body, financially and socially, whole and strong
Алілуя.
Господньому.
in the blessing of the Lord.
Ми дякуємо Тобі за це, Господи.
Thank you for it, Lord.
Якщо ви матимете таку можливість, то відвідайте наші зібрання і конференції.
Get in that meeting. These meetings are vital.
Адже це дуже важливо, коли ми можемо зібратися разом, слухати Слово Боже і вірити разом.
Important come together and get in the Word and believe together. Amen. K C M dot org.
Амінь. Всю необхідну інформацію ви можете знайти на нашому сайті.
Go there and get the information on that and all the rest of it.
До зустрічі завтра.
We'll see you tomorrow. Till then, this is Kenneth Jerry reminding you again that
Це Кеннеді Джері знову нагадують вам, що Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Партнерство – це посвячення серця. Це не спосіб зібрати гроші. Немає жодних фінансових вимог, щоб стати партнером. Партнерство з місією Кеннета Коупленда було створено з думкою про вас, щоб зростити вас і зміцнити вашу віру, щоб ваші потреби були забезпечені і ви могли допомагати іншим. З вами, нашими партнерами, ми будемо продовжувати поширювати Євангеліє і навчати людей жити в перемозі.
As the Lord Jesus Christ, head of the church,
Коли Господь Ісус Христос, голова церкви,
divinely connects us, he also connects our anointings from him with one another.
з'єднує нас божественним чином, Він також з'єднує наше помазання від Нього один із одним.
And every time there's a joining created,
І щоразу, коли створюється зв'язок, Цей зв'язок створює постачання, зростання.
Він не просить, не вимагає у нас грошей. Все зовсім навпаки.
Вони не накладають на вас зобов'язання. Ви можете бути партнером і давати те, що можете і коли можете.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.